Друзі, привіт! Літо промайнуло дуже швидко, а от приємні моменти, ті, які відбувалися літом, промайнули ще швидше, в 2 рази швидше. Пролетіла відпустка, так як один день, і ось уже вересень. Всі приступили до своєї повсякденної роботи, хто на роботу, хто в школу, хто в університет. І ми, як я сказала, повернулися з Турції і також приступили до своїх обов'язків. Я ж хотіла вам показати, що ж ми привезли з Турції, що ж ми купили, тому що ми купили чимало речей і привезли. Ми завжди так, коли їдемо, ми там дещо собі підкуповуємо. Але перед тим я хотіла вам показати свій маленький садочок. А вже <laughs> наступила осінь, як тут все йде, змінилося по осінньому.
Ви всі знаєте, що я з України, з села, а не з міста, і дуже-дуже люблю квіти. Дуже люблю квіти, тому що вони мені нагадують Україну. Я люблю їх і садити, і доглядати за ними. І ось коли я приїхала, і ось так все буйно цвіте, це мене <laughs> просто радіє душа дивитись на всю цю красу. Подивіться тільки, яка краса неймовірна. Я так думаю, що це вже останні квіти, тому що починаються дощі, вітри. Але нічого, нехай хоч трошки ще поцвітуть, нехай ще більше приносять нам радість в повсякденне життя. Тому що, знаєте, як то гарно, коли зранку встаєш, ідеш снідати, і на вулиці ось такі шикарні, шикарні букети. Бачите, які я вам трошки приближу, покажу. Це просто щось неймовірне, які вони різнокольорові, яскраві, великі, пухнасті. На жаль, у нас дуже багато дощів та вітрів, і я думаю, що мої квіти скоро вітер обірве. І нічого, на другий рік будуть інші квіти. А ще вам покажу, яка в мене малина. Осінній сорт. Цю я обірвала сьогодні, але дивіться, яка рясна. Гілка важка падає донизу. Тут. Тут також. Цю я ще не обривала, але потрібно обірвати. Тож, бачите, гілля попадало, тому що дуже рясна малина, і гілля не може втримувати малинку. Там ось також, бачите, яка гарна рясна малинка.
У нас малина дуже дорога. Ну і тут трошки. Деякі, звичайно, гілячки засохли, але є досить. Ось ще вам покажу свій огород маленький з помідорками. Помідори, я так зрозуміла, в Англії не достигають. Вони просто не мають часу достигнути. Було тут декілька помідор. Ось, бачите, там навіть одна є. Ну, може, загально було 10 плодів, 10 помідор було таких спілих. А всі решта ось такі зелені, вони ніби от-от мають достигнути, але вже починаються дощі, і вони швидше чорніють, ніж достигають. Тут взагалі кущ, дивіться, тільки нібито відцвів і рясний, але помідор не встигнуть достигнути. Тут так само кущ цвіте ще, там маленькі зав'язалися, там одна червоніє, правда. Ну, я, знаєте, вирішила, що помідори садити не вартує. А от червоний буряк тут росте добре. Такі великі буряки я вже рвала і на борщ, і на салат. Ось на другий рік червоний буряк посажу, а помідори не буду, тому що не вартує за ними доглядати цілу весну та літо, щоб потім вони не мали змоги достигнути, на жаль. А ще в нас є яблука. Цього року їх небагато в порівнянні з тим роком, але подивіться, які вони здоровенні. Подивіться, які величезні яблука. Ну, дуже великі. Їх небагато, бачите, але дуже-дуже великі. Деякі, бачу, вже черв'яки поїли. Бачите, от вони такі ростуть там і все. Яблука дуже смачні, ну того року їх було так багато, що ми їли 2 місяці. Цілу осінь ми їли свої яблука. Ну, рік на рік не приходиться. Перед тим, як перейти до огляду покупок, я вам ще раз покажу вигляд з вікна на мої прекрасні квіти. Подивіться, які вони кущі буйні, пухнасті, яскраві, веселі. Просто душа радіє дивитися на ці квіти. Огляд своїх покупок я розпочну з того, що коли ми їхали на відпочинок, в нас було замовлено переліт тільки з одним чемоданом на 20 кілограмів. Ну, нам того вистачало на трьох, але коли ми вже Поверталися, то автоматично ми того не замовляли, нам дали на кожного ще по 10 кілограмів екстра багажу. І ось в таких маленьких чемоданчиках, ніби розмір чемоданчика там 50 сантиметрів на 40, щось таке. І ми вже, <laughs> користуючись такою нагодою, вирішили купити собі чемодан в Турції.
Брали для себе ось такий маленький чемоданчик, зручний, гнучкий, такий дуже-дуже приємного кольору і легесенький. Але проблема в тому, що як тільки ми лишили територію готелю і зайшли в аеропорт, зразу ж відлетіло колистятко. Колистятко ось тут було причіплене, якось так видно невдало чи що. Тут, напевно, воно було чимось зафіксоване, тому що ми вже потім дивились, тут якась така чорна штучка, і воно фіксує, а тут тої штучки немає. Просто воно так злетіло і все. Тобто, якщо вам знадобиться купляти в Турції чемодан, будь ласка, провіряйте все дуже добре і особливо ось ці коліщатка, тому що шкода, і чемодан такий гарний, зручний, але треба вже буде думати, як його ремонтувати. Надіюсь, що це поремонтується. І, до речі, чемодан коштував $25, але він трошки сторгувався і дав нам на $5 дешевше ось цей чемоданчик. Ну і, власне, відкриваємо цей чемодан, подивимося, що ж ми тут накупували. Я так поклала, щоб було зручно. Чемодан, до речі, зручний, тому що він ось тут і закривається, бачите, на замочок. Це відділення. Моя помічниця. Кс-кс-кс. Ай, ти моя красунечка. І ось все це наші покупки. Так, почнемо по порядку, так? Що це таке? Буде трошки бардачок на столі, але ж нічого. Це перше. Я собі обрала сумочку таку шкіряну, підробка, звичайно, Клоє, але мені дуже сподобалося. Така ж сумочка чорненька, знаєте, на кожен день десь в магазин їхати чи на роботу з такою ручкою довгою накладною. Всередині є три кишеньки, навіть більше, одне відділення, я маю на увазі одне таке відділення, тут друге, посерединці третє. І ще є кишенька, яка застібається на замочок. Дуже зручна, містка, хоч вона і маленька. Дивіться, яка невеличка, так? А ще й тут кишенька, бачите, як зручно, ще й тут можна щось положити. І шкіра така м'якенька-м'якенька, бачите, дуже-дуже гарна шкіра. Мені сподобалася ця застібка, незвична.
Дуже гарно. І ось ручку я вже достала. Ручку можна регулювати довжину, зробити тут собі ще якусь дірочку, якщо... А ні, тут є дірочка. Тут є вже дірочка. Тобто довжина регулюється, як кому підходить. І сумочка ось така. Сумочка коштувала 65 доларів. Чомусь він так ніби не хотів зовсім уступити, тільки 5 доларів уступив на цій сумочці. Поїхали далі. Що тут у нас? Вибачте, все таке у кульках. Ніби ми вже то все дивилися, але знову позамотували. Я вже хотіла розложити після того, як я вам покажу. Слідуще, то це ми купили три пари взуття. От я вам зараз зразу покажу всі ці три пари взуття. Це одна, це, напевно, друга. Я ж казала, вибачаю за цей бардачок. Да. Це друга. Це всі три пари взуття ми купили в одному і тому ж самому магазині. Це друга пара. Так, поставимо ось так. Це все чисте, так що не кажіть, що я на стіл ставлю. Це все чисте, ще по підлозі не ходжене. І ось це третя пара взуття. Ось так поставлю. Достану. О, ні, це не їхня візитка, це якась інша візитка. Так, показую. Три пари взуття. То кульки, нам не потрібно на то дивитися. І ці всі три пари шкіряні. Це є такі шльопанці. Дуже-дуже зручні. Не знаю, чи камера передасть, чи ні. Подивіться, які тут ці подошви, такі просто ортопедичні подошви. І шкіра настільки м'ягенька, така колір коричневий, темно-коричневий, якраз на осінь. Ну, подошви ось такі зручні, зручні, так в них стаєш ногою, як в якусь хмаринку. Дуже зручні, зручні на нозі і дуже гарно, стильно так дивляться. Подивіться, яка шкіра м'ягесенька. Навіть запах від цієї шкіри, я повитягувала це взуття, навіть запах тепер стоїть від цієї шкіри на всю кімнату. Ось ці, це я собі купила. Ось ці кросовочки.
Я виключила і трошки підготувала для вас кращий кадр. Ці кросовочки собі купила на натуральній овчині. Дивіться, які гарні. Навіть всередині хутро. Бачите, хутро. Фірма Mario Muzi. Також шкіра м'ягесенька. Бачите, дуже зручно. І це підробка під Miu Miu. Звичайно, підробка. Але, ви знаєте, така шкіряна підробка. Мені сподобалося, що це кросовки, що вони ось такі гнучкі. І мені сподобалося, що вони на хутрі, тому що в нас в Англії на хутрі взуття взагалі не продається. Я маю на увазі на натуральному хутрі. Все продається на штучному хутрі. Може, десь продається, я не знаю. Ну, це, мабуть, будуть такі ціни, що <laughs> not affordable, що ніхто, ну, мало хто дозволить собі купити. Ось ці кросовочки. Також мені показалось, вони дуже гарні, стильні і такий коричневий, темно-коричневий колір зараз дуже модний, популярний. У мене є коричнева сумка до цієї дві пари взуття. І ось ці. Ось ці також купили. Це також, як це називається, набук? Це також замшеві. Ось я вам приблизила. Ці вже трошечки м'які, але трошечки так якби твердіші. І все рівно вони мають всередині ось таку цегеєчку грубезну. Бачите, все прошито, все так акуратненько, шви. Так само фірма ось ця Mario Muzi. Всередині все з цегеєчкою, навіть устілка і також з цегеєчкою. Дивіться, які гарні. Ну, вони трошечки важчі, бо вони такі більш зимові. Але мені здається, що на зиму вони і мають бути важчі, вони ж не можуть бути такі легесенькі на зиму. І це купила моя дочка. Всі вона обрала. Подивіться, ззаді замочки такі гарненькі, і колір сірий, дуже такий незвичний, мені подобається дуже гарно. На каблучку трошки такого прикраси, ніби оздоблення. Ну, дуже гарні, молодіжні. Моїй донечці дуже вони підійшли, і вона поміряла, дуже зручні, їй сподобалися, от і ми купили. Ну і, звичайно ж, вас всіх цікавить ціна, що ми заплатили за це все взуття, бо ми це купували в одному магазині в один той же самий час. За всі ці три пари, за ці три пари взуття, все шкіряне, на цегейці, зимове, Ми дали рівно 300 доларів. Він, звичайно, насчитав нам там 350, навіть більше, ніж 350, може 360 чи 370. І ми торгувалися, торгувалися, і в результаті він на 300 зійшлися. Тому що ось ці, тільки ось ці коштували 150 доларів. Ось ці на цегейці. Ось ці також, щось він там називав 130 чи скільки, чи 140, не пам'ятаю вже. Щось таке. Але ці от до 100 коштували. Ну і він от нам, кажу, насчитав, насчитав. А торгуватися турки люблять. Він <laughs> дуже був, знаєте, не то, що ти торгуєшся, якось себе незручно почуваєш, а от вони люблять торгуватися, їм це за щастя, скажімо так, якщо гарні дівчата щось купують і торгуються, вони дуже раді трошки скинути і продати гарний товар. І ось кажу, ось так, 3 пари взуття, 300 доларів, дуже гарні покупки, ми задоволені, тому що тут у нас так не купиш за таку ціну, такої якості. І ще ось таке шкіряне взуття. До речі, це фірма Молі Беса, якби вам комусь було цікаво. Так, Молі Беса. Це є їхня турецька фірма, дуже хороша. Дуже хороша. Так що цією покупкою ми дуже-дуже задоволені. Йдемо далі. Там в Турції нам подобається ось таке мочалка з милом. Shower Sponge. Тобто ця мочалка, вона вже насищена таким якимось милом, от дуже-дуже гарний запах. Ми взяли три штучки. Три штучки, вже одна десь пішла. <laughs> Пішла гуляти. Зараз, зараз. Ось, все знайшла, все положила на місце. Тобто так, ці три мочалочки такі з милом, Body Shower Sponge, дуже-дуже пахучі. І вони мені дуже подобаються, вони такі ніжні і надовго вистачає. То за три ми дали 5 доларів. Також за ці три мила ми також дали 5 доларів. Мила натуральні і також дуже пахучі. Там різні види є. Можете собі пошукати, понюхати, які вам подобаються. Три мила. Вони, до речі, великі мила. Тут, напевно, 150, так, 150 грамів в одному кусочку. Ну, запах такий неймовірний, коли буває таке, що я зразу не користуюся, а <laughs> ложу ще в шкаф між полотенця, щоб трошечки, знаєте, на протязі зимового, <clears throat> осінньо-зимового, вибачайте, <clears throat> періоду, щоб отак, там, де полотенце, там, де постіль, воно дає такий дуже гарний аромат. І мені подобається, як пахне постіль, коли між нею лежить ось таке мило. А потім, звичайно, беру і користуюся.
Далі йдемо по покупках. Ось це. Ви знаєте, ще не було ні разу, щоб ми приїхали з Турції і не привезли полотенця. Ну, я просто не знаю, що це таке. Що це таке? Просто ті турки як <laughs> наврочили, щось зробили, на нас якусь порчу навели. Кожен раз, ну це я жартую, звичайно, кожен раз їдемо і купуємо полотенця. Ви просто подивіться, який ніжний колір, яка неймовірно така текстура м'ягесенька. І тут щось таке, <laughs> ніби як карета чи що. Ну, просто відчуваєш себе якоюсь принцесою, коли витираєшся таким полотенцем. Це щось неймовірне. І на дотик, і вони, ці полотенечка їхні турецькі, вони дуже добре носяться і стираються, і вони такі стійкі, стійкі і незносимі. Я вже і собі, і на подарунки, і всім-всім-всім, кому тільки можна було, завжди всім дарую ці турецькі полотенця. І всі їм якістю дуже задоволені. Ну, це просто щось неймовірне. Дуже гарне. Полотенечко таке велике, розмір не можу вам сказати, але це таке велике банне полотенце, зроблене воно з бамбуку, дуже м'яке. Може, тут якийсь розмір є, пише, не знаю, не бачу. Не бачу. Але коштувало воно 20 доларів. 20 доларів. Ні, розміру десь ніде не пише чомусь. Не знаю чому. Ну, нічого. Ну, воно велике, воно таке велике-велике. Ось це я не хочу так його, от, покажу. Ну, дуже велике, якщо його розвернути. Банне полотенце. Хай буде. Хай буде. Така краса в хаті завжди потрібна. Нам, дівчата, радуйте себе, оточуйте себе красивими речами. Ну, подивіться, яка краса. Я все детально обдивилася і нарешті знайшла розмір. Розмір 70 на 140. <clears throat> Дуже великий, так, великий розмір. Хороший розмір. Далі ми ще взяли одне маленьке таке полотенечко, кухонне, в подарунок за $1. Вафельне полотенечко. Ну, теж таке, знаєте, звичайне кухонне полотенечко. Але просте, котонове, 100% котон, гарненьке. Комусь подарувати буде гарно так. Дуже з милом можна подарувати навіть. Буде гарний подаруночок. І останнє, що ми купили, вже пустий чемодан нарешті. <laughs> Останнє це також сумка. Сумка, зараз вам покажу. Мені дуже-дуже вона сподобалася. Також шкіряна, це я собі взяла. Подождіть, зачепилась. Ось вона.
Теж невеличка, маленька. Майже форма, все майже таке ж саме, як та попередня чорна сумочка. Я купляла, до речі, їх в різних магазинах. Також шкіряна, і ця коштувала $60, та коштувала 65, та підробка. Та підробка на Хлої, а ця $60. Точно таким же ж чином розташовані ці відділення. І тут так само є кишенька на замочку, але тут ще є одна додаткова маленька кишенька спереді. І ось так воно застібається. Ззаді є кишенька. І є додаткова ручка, якщо потрібно, шлейка, я маю на увазі, якщо хтось хоче носити її через плече. Так. Ця мені дуже сподобалася також. Якщо чесно, я таких, скажімо так, мотивів ніколи не беру, ну, але чогось мені ця дуже сподобалася. Я, як правило, стараюся брати однотонні, а тим більше, щоб ніякої змії не було. Я не знаю, що на мене найшло, але мені цього разу сподобалось іменно ось такі елементи змії. <laughs> Це шкіра, це ж, звичайно, не змія, це шкіра під змію, так нібито зроблена. Ну, мені чомусь сподобалося, я не знаю чому. Я подумала, а чому би і ні, а чому би себе не порадувати і не взяти раз щось таке не класичне, а щось таке особливе, щось таке незвичне. Тим більше, що мені подобається. Ось так. Так що тепер буду мати дві сумочки на змінку, коричневу і чорну. Чорну на кожен день, коричневу там від часу до часу. І дуже задоволена цими своїми всіма покупками. На цьому буду закінчувати своє відео. А вам всім дякую, що додивилися до кінця. Буду дуже рада, якщо ви мене підтримуєте, мій канал лайками, коментарями. І дуже всім дякую за перегляди і до слідуючих зустрічей.